Добрий день, мої любі малята! Відгадайте загадку і дізнайтесь, хто завітає до нас сьогодні. Що за жучок це? Яскравий, моторний, спинка червона, у крапочку чорну. Сам симпатичний, хоча і маленький. Гарний на вроду він та веселенький. Здогадались? Так, це жук-сонечко. Малята, давайте розглянемо цю чудову комаху. Жук-сонечко великий чи маленький? Маленький, правильно. Якої форми спинка у сонечка? Круглої, правильно. А якого кольору спинка у сонечка? Так, вона червона з чорними цяточками. Ще у сонечка є лапки. Скільки лапок у сонечка? Правильно, багато. А також у нього є голова чорного кольору з вусиками. А ще у сонечка є прозорі крила. За їх допомогою комаха літає. Сонечко дуже корисна комаха. Вона захищає рослини від шкідників, поїдає попелицю, яка шкодить рослинам. Тому сонечка – рятівники рослинок. Ось жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує, бо вдачу хорошу він має, всю попелицю на рослинах з'їдає. Тож користь від цього рослині та радість і усміх людині. Малята, подивіться, наш жучок-сонечко трохи засумував, мабуть, тому що він самотній. Давайте порадуємо жучка-сонечка і намалюємо для нього друзів. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходило. З мізинчика полетіло.
Для малювання нам потрібні аркуш зеленого паперу у формі галявини, штамп округлої форми, зроблений з поролонової губки, гуашеві фарби червоного та чорного кольорів, ватні палички та серветка. Спочатку помалюємо штампом без фарби. А тепер намалюємо декілька жучків сонечок. Для цього беремо штамп, занурюємо його у червону фарбу та робимо декілька відбитків на галявині. Ось так. Тепер беремо ватну паличку, занурюємо її в чорну фарбу і малюємо цяточки на спинці жучків. А ще намалюємо лапки та вусики. Ось так. Які гарні жучки сонечка у нас вийшли. Молодці, малята! Наш жучок сонечко дуже вдячний вам за допомогу. Тепер він більше не самотній. Він так радіє, що у нього є чудові друзі. Він вже поспішає до них на галявину. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!